Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Альона. Сьогодні мені хотіли газовщики е, відрізати трубу або припинити постачання. Рішення суду у них немає, договору в мене з ними теж немає, я не підписувала. Це приватна е, компанія, які м, себе позиціонують, що вони державна компанія. Але ні, державної частки нуль. Е, Тобто це приватна компанія, які ходять, кошмарять людей, не мають абсолютно ніякого права на те, щоб вимагати у людей гроші за якісь незрозумілі послуги. Е, Хочу застерегти людей е, від того, щоб не велися на їхні брехні, е, тому що ні відрізати е, газ вони не можуть, ні припинити якимось іншим чином постачання людині. Е, На це потрібне рішення суду. Рішення суду у них зазвичай немає, вони просто людей лякають. Е, Оскільки я їх не пустила на подвір'я, вони е, сказали мені, що відріжуть е, трубу, мою трубу, за яку я заплатила, е, за парканом. Е, Тобто вони будуть е, шкодити моє приватне е, майно, моє власне. Е, Труби, які йдуть по селі, теж їм не належать, вони належать громаді. Вони мені сказали, що у них є дозвіл селищної ради. Я би хотіла подивитися, хто це підписав таке рішення в селищній раді, щоб людину від'єднувати від газу, ну чи від електрики, в кого яка там ситуація. Люди, доєднуйтеся до громадської організації, е, разом легше боротися зі всякими такими е, вчинками, які підпадають під е, статтю е, триста п'ятдесят шість, це самоуправство. Е, І ем, вивчайте е, закони, вивчайте свої права, тому що злодії будуть наполягати на своєму, вони хочуть ваші гроші. Всі будьте здорові, доєднуйтеся до організації. Оскільки ви посадові особи, ви так представились, я буду фіксувати наше спілкування.
Для чого?
Ну, щоб зафіксувати, як ви спілкуєтесь.
То включай, включайте.
Ось я демонструю відповідь з казначейства про рахунок
Можна я сфотографую?
без мого прізвища. Ось можете тут саме відповідь. Будь ласка.
Це ви куди зверталися?
Е, Люди приїхали, звинувачують, що я їм не оплачу, хоча у мене з ними нема ніякого договору.
Та на якій підставі ви користуєтеся газом, якщо у вас немає?
І що?
На том, на той підставі, що газ належить людям, народу України.
Угу.
Е, На підставі того, що газогони вам не належать, вашій компанії, вам їх ніхто не передавав, теж в мене є документи.
А коли у вас, якою датою
Будемо звертатися,
Е, А, а чого ви
готові?
чуєте, а будемо, будемо вам, напевно, його обрізати, вам цей газ на вулиці.
отак от... е, А хто вам дозволив?
Та нам не треба дозволу. Якщо ви не платите за...
Для цього дозволу нам не потрібен.
Нам для цього дозволу не потрібно.
Я сфотографую, тоді собі роздрукую.
Вам потрібно, ви можете це зробити, якщо у вас є рішення суду. У вас є рішення суду? Покажіть, будь ласка. Ви навіть не представились, хто ви. От ви стоїте, покажіть ваше, хорошо, покажіть ваше посвідчення.
Я майстер Тиврівської дільниці групи дисципліни споживання газу. Зараз я, зараз покажу, я не відмовляюсь, зараз я покажу.
Давайте.
Державної казначейської служби бюджетних коштів та
І ви людям не розказуєте, що ви можете зайти і просто відрізати. На це треба рішення суду.
Дивіться. Ой, божечко мій, ви дуже, бачу, розумно під, ну,
Затвердження організації роботи.
Ну, звісно, звісно, ну, звісно, вам, вам, звісно, вам дуже вигідно, щоб люди нічого
підкований, да? Ще даже, ще даже хочете судитися з нами, бо ви записуєте цю, цю розмову.
То я не
не
Та нам нічого не
зрозуміла.
знали, не понімали.
вигодно.
Покажіть, чим ви, ем, на що ви посилаєтеся, що не належить державі. Що, що тут,
Що тут не належить?
Ось відповідь, що е, в ці рахунки, не, з цих рахунків гроші не ходять в обіг в Україні
що тут у вас? Де?
Ну, а де вони ходять? Ну де вони ходять?
за кордон.
Ну що ви розказуєте? Пиши їхня це на...
Ну от я вам папірець показую, ви мені кажете, я розказую. Я вам розказую те, що є.
Хто вам видав той папірець?
В смислі?
Ну, де ви взяли той папірець? Звідки ви взяли?
Подивіться, будь ласка, на прізвище. Бачите? Це я робила запит, я особисто робила запит в Казначейську службу України. В смислі, хто мені видав? Це стаття Конституції, що кожна людина має право на отримання інформації, їй необхідній. Давидюк Людмила Борисівна, начальник відділу підписав це Колісник. А де у вас тут дата проставлена?
Чого?
До. Можна глянути?
Дійсні до?
Видане другого десятого двадцять третього.
Дійсне до.
Дійсний на період роботи. Скільки працюю, стільки.
А, дуже, дуже вигідно.
Да. І тут ось ще написано, що власник посвідчення має право на безперешкодний доступ до об'єктів газорозподільних мереж.
Це ваше внутрішнє посвідчення, і воно аж ніяк на людину не
Ви...
А для кого ж воно
розповсюджується.
Це воно, ну, для вас, не знаю.
Розповсюджуєте. Ні, е, дивіться, пані, я не буду тратити час.
Дивіться.
Ви в корні не праві і ви напрасно підтримуєте.
Не витрачайте. Е, яким чином це я не права?
Будь ласка, будь ласка, вислухайте.
У вас рішення суду є?
Будь ласка, вислухайте мене. Я не буду тратити на вас час, в даному випадку у мене багато роботи, але ви неправильно о- оце, опираєтеся на оце посилання.
У мене теж багато роботи. Чому це? Чому це?
Е, Дивіться, газорозподільні мережі, газовий стояк у вас на подвір'ї. Звісно, без вашого дозволу ми не зайдемо. Але оскільки у вас немає жодного платежу і у вас немає е, договору з газорозподільною мережею, ми від центральної газової труби від'єднаємо вас, і ви тоді, будь ласка,
Хорошо, добре. А у мене питання. Стоп, не зачіпайте мою фіртку.
до побачення.
Е, ви тоді дайте відповідь, кому належать ось ці газогони по селі. Теж не вам.
До побачення.
Вони не до побачення, вони належать громадянам, які тут проживають.
Ні, ні, ні.
Не нікайте, у вас ні одного документу немає.
Пі- Піде, піде, підете у сільську раду.
У вас немає ні одного документу. Не машіть рукою. Ось поїхали злодії, ось номер. Поїхали. Документів немає, рішення суду немає.